Вами компанія «Автопарк». Нове надходження для вас. Е, Це у нас B M W сімсот сорок дві тисячі шостого року випуску. чотирьохлітровий бензиновий двигун на задньому приводі. Е, Автомобіль повністю перефарбований в Демпінокс на оригінальних легкосплавних дисках. Дуже класний, гарний стан автомобіля. Абсолютно ніяких зауважень, помилок, нічого такого немає. Тоновано, естественно, повністю в круг. Камера е, заднього огляду, е, парктроніки передні, парктроніки задні. Все повністю працює, абсолютно немає ніяких зауважень. Доводчики на кожну чотири е, дверки, е, всі е, склопідіймачі. Також у нас електрорегулювання водійського, вірніше, пасажирського сидіння, з е, шторка для заднього ряду пасажирів по дверкам, також для заднього скла, світла стеля, склопідіймачі е, для заднього ряду пасажирів. По передній частині також у нас всі чотири склопідіймача, е, пам'ять сидінь, все повністю працює, вентиляція, підігрів е, переднього ряду сидінь. Е, Велика мультимедіа Android уже додатково встановлена, е, багатозонний клімат-контроль, пробігу в автомобілі триста дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Е, Автомобіль в дуже класному доглянутому стані, абсолютно немає ніяких зауважень, е, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна е, оглянути на Сумській два. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.